Топи та кофтинки на довгий рукав P L T. Ось такий лавандовий топик на довгий рукавчик, врубчик. Збоку є розріз на пальчик. Дуже гарно спереді зроблено. Ось такі бретелечки. Розмір тридцять восьмий. Ось такий топ з відкритими плечиками. Дуже гарненький рукавчик сіточка. На рукавчиках знизу пір'ячко. Гарненько декоровано по грудях. Розмір тридцять шостий. Білий топ. Ось так декоровано спереді. У розмірі тридцять восьмий. Чорний топ, на... чорна кофтинка на довгий рукавчик. Дуже оригінально, ззаді з відкритою спинкою. Розмір тридцять шостий. Оригінальний топ з, на один рукавчик, який перекидається через шию, у розмірі тридцять восьмий. Кольору хакі топик. Ось такий врубчик. Дуже гарно спереді. Розмір L. Оригінальний топ з горловинкою і дуже оригінально зроблено по боках з вирізами. У розмірі тридцять шість. Білий топ у розмірі тридцять шість. Ще один трикотажний топ на один рукавчик через плече, через, перепрошую, через шию у розмірі тридцять два. Білий топ з довгим рукавчиком у розмірі тридцять шість. Чорний топ також дуже оригінальний у розмірі тридцять вісім. Білий топ у розмірі тридцять два. Чорний топ на довгий рукавчик у розмірі тридцять шість. Ось такий цікавий матеріал.
Топ у розмірі тридцять вісім. Також дуже цікавий топ, оригінальний, з ось такими розрізами спереді, в розмірі тридцять шість і також такі ж розрізики на рукавчиках. Лонгслів у розмірі сорок. Дуже оригінальна кофтинка відразу з перчатками. У розмірі сорок чотири. Білий топ у розмірі сорок. Кофтинка у розмірі сорок два. Ось така цікава тканинка. Топ на рукавчиках з розрізами. Ось тут на шию. Відкриті плечики. Розмір сорок два. Кофтинка у розмірі сорок чотири з В-подібним вирізом. Дуже стильна біла кофтинка в розмірі сорок чотири. Кофтинка у розмірі сорок два, цікаві рукавчики і костюмчик. P L T, шортики та топ з довгим рукавчиком у розмірі L.